Добрий день! Я вас вітаю на каналі Щира господиня.
І я теж вас вітаю, наші любі глядачі. Ось оці троянди для вас.
А зараз ми будемо готувати хачапурі. На сніданок це дуже-дуже смачно. Для початку ми повинні натерти гарбуз. Ось він у мене, Коля. Ось такий кусанчик, грамів сто п'ятдесят на велику крупну терку. Тому чекаємо. Гарбуз натерли. Розпочинаємо. Мисочка, два яйця і чайна ложечка сюди солі. Хотіла сказати цукру, солі. Добре перемішуємо. Ось так. двісті грам кефіру, два з половиною процента, два з половиною процента жирності. Так, ретельно, ретельно все перемішуємо. Висипаємо чайна ложечка розпушувача. Є. Одна столова ложка олії. Ще раз перемішуємо. Додаємо гарбуз натертий і сюди ж додаємо сир. Сир твердий, який ви маєте, який є, двісті грамів. Перемішуємо. Все так добряче перемішала. Правда, Коля?
<laughs> Правильно.
Добавляємо борошно. Борошно сто п'ятдесят грамів. Частями додаємо і ще раз ретельно все перемішуємо. Перемішала, ось таке гарненьке тісто получилося в мене. Сковорідочка на вогні розігрілася. Змащуємо вершковим маслом, так добряче. Ось так. О. Можна й олійкою, кому як подобається. Вогонь менше середнього. І ложечкою, великою, маленькою, викладаємо на сковорідку. Розрівнюємо, робимо такий один великий-великий, так сказати, оладок або блин, як вам краще, так і говоріть. Ось так розрівняли, накриваємо кришечкою і смажимо хвилини дві-три. Дивіться, як буде, як буде підсмажувати, щоб не погоріло.
Ось так підрум'янився він від знизу, це я вже бачу по краям. Щоб перевернути, найкращий метод — це через тарілочку. Дивіться, треба обов'язково отак края, пройтись по краям. Бачите, воно все прекрасно, от як сказати, от стає, відстає. Тепер, Коля, а ну, фокус-мокус. Ось так. Сковорідку змащуємо ще масличком, так не сильно, чуть-чуть. От воно є. Ось, от чуть-чуть, чуть-чуть. І тепер ось таким движенням, дивіться, бачите, не пристає зовсім, тому що він такого матового. Ось такенечко. Оп, і положили. Ось чуть-чуть. На вогонь, кришечку накриваємо і ще дві-три хвилинки. Чекаємо. Ось такий сніданок у нас получився. Дорогі мої, добренький, добренький, смачненький, смачненький. Хочу таким хазяйкам, які люблять мене поучати, трішечки господинькам сказати, господинькам нашим.
Господиням.
Слідуючу коржі я змащувала оцією кісточкою. Поняли? Там у мене було так ошибочно, да? Це моя, це моя помилка. Я все справила. Ну що ж, аромат не можу передати. Добренькі, смачненькі. Ось такі. Це тягнеться сир, бачите?
Це ти мені?
Ні, це коли я собі, тобі я потім. М-м. Що сказати? Нема чого. Дуже смачно. Положу, тому що буду довго говорити. Нічого не сире. Все просмажилось. Те, що треба для сніданку, до чайку, те, що треба. Чому назвала хачапурі? Може, це, дорогі мої, не хачапурі? Ну, для мене там, де багато сиру, то вже хачапурі. Все, заходьте до наш канал, підписуйтесь, ставте лайки, вподобайки, пишіть коментарі. А саме головне, дорогі наші, будьте всі здорові, будьте всі щасливі, мирного неба і вам, і нам, і всьому, всьому миру.
Ми вас всіх обіймаємо і завжди чекаємо.
До побачення!